Тим часом Дональд Трамп розкритикував позицію президента України щодо Криму. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Так, американський президент відреагував на інтерв'ю з Володимиром Зеленським, розміщене на першій шпальті The Wall Street Journal. Там йшлося про те, що Україна не визнає юридично окупації Криму. На думку Трампа, такі заяви Зеленського шкодять переговорам з Росією, а Крим, за його словами, був втрачений Україною багато років тому. У дописі Трамп назвав слова українського президента провокативними. Нагадаю, Володимир Зеленський неодноразово наголошував, Україна не визнає Крим частиною Російської Федерації. Згідно з Конституцією, Крим є невід'ємною частиною України, і його статус не може бути предметом обговорення.
Готова закупити 10 таких систем.
В адміністрації президента США також заявили, що президент України Володимир Зеленський рухається в неправильному напрямку щодо мирних переговорів. Про це повідомила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, президент Трамп розчарований повільним просуванням перемовин, а його терпіння на межі.
And unfortunately, President Zelensky has been trying to litigate this peace negotiation in the press, and that's unacceptable to the president.
На жаль, президент Зеленський намагається оскаржити ці мирні переговори в пресі, і це неприйнятно для президента. Це мають бути переговори за зачиненими дверима.
These should be closed-door negotiations.
Команда президента з національної безпеки, його радники витратили багато часу, енергії та зусиль, щоб спробувати покласти край цій війні.
The president's national security team, his advisors, have exuded significant time, energy, and effort to try to bring this war to an end.
Американські платники податків профінансували ці зусилля на мільярди доларів, і цього достатньо.
The American taxpayer has funded billions of dollars in this effort, and enough is enough.
Президент розчарований, його терпець уривається.
The president's frustrated.
Він хоче зробити те, що правильно для світу.
His patience is running very thin.
Він хоче бачити мир.
He wants to do what's right for the world.
Він хоче, щоб вбивства припинилися.
He wants to see peace. He wants to see the killing stop.
Але для цього потрібно, щоб обидві сторони війни хотіли цього.
But you need both sides of the war willing to do that.
І, на жаль, президент Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку.
And unfortunately, President Zelensky seems to be moving in the wrong direction.